Вітаю всіх любителів тихого полювання. Слава Україні, героям слава! Вирішив я сходити до лісу, пройшли у нас невеличкі дощики. І ось неділька у нас, п'ятнадцяте вересня, двадцять четвертий рік, Волинь. І ось такий грибочок. Хотів би я почати з нього. Чудовий грибочок. Насправді це вже другий сьогодні. Знайшов першого старого. Е, нічого не знімав. Знайшов його на місці, де знайшов, коли ходив минулого разу, першого гриба на початку лісу. І цей гриб повністю старий. Пропустив я його, а можливо його ще тоді не було. А зараз, бачите, ось такий красень. Чудовий грибочок, молодий, міцний, твердий. Сподіваюсь, не червивий. Отже, зараз піду далі, дивитись ще. На цьому місці ще, до речі, в цьому році я не знаходив. Торік саме на цьому місці знайшов досить такого дивного гриба. Я прикріплю відео, хто забажає, подивіться. У нього один корінь і три шапки. Такий гриб тризуб. Піду далі, буду шукати ще. Нагадаю, що створив я групу в Телеграмі. Прошу вас підписатися. Там ми ділимось своїми знахідками. І ви також присилайте всі свої знахідки. Також допомагаємо грибникам-початківцям визначати гриби, які їстівні, які не їстівні, які краще брати, а які ні. Всім дякую і йдемо далі. Ось такий чудовий ранковий ліс. І знайшов я гриба. Напевно, поставлю на заставку фото. Зараз вам покажу. Це не фотошоп, нічого. Ось такий грибочок. Чи можна казати три, чи за одного рахується? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже дивний такий гриб-мутант. Що, зриваємо? Скажу чесно, дуже дивний. Навіть не пам'ятаю, щоб я в своєму житті такого знаходив. Покажу з усіх сторін.
Як бачите, це не фотошоп, ні щось. Почався ось такий дощ. Але щоб промочити, він повинен йти декілька днів, не переставаючи. А так тільки на декілька хвилин. Декілька хвилин і лісова дорога, суха лісова дорога попливла. Ну і я також промок на виліт. Йду додому, потрібно переодягнутися. Якщо дощ перестане, буде спроба номер два. І сподіваюся, що ще знайти по дорозі, коли піду до свого велосипеда.